Ви запитали, чи буде перерахунок пенсії за балами. Станом на 14 листопада 2025 року перерахунок пенсії в Україні здійснюється автоматично згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Через періодичну зміну середньої заробітної плати, прожиткового мінімуму тощо. Щодо системи балів. Дійсно, оприлюднено проєкт реформи, який передбачає введення базової пенсії плюс балів за сплачені внески. Але ця реформа ще не прийнята остаточно і не діє у повному обсязі. Отже, поки що немає перерахунку за балами, який би уже застосовувався до всіх пенсіонерів. Якщо ж вас це стосується, слід стежити за ухваленням закону і звернути увагу на умови участі. Тому раджу вам підписатись на мій YouTube канал, також на Instagram, щоб не пропустити оновлення, і ставте лайк, якщо було корисно. До зустрічі!